Наїзд на людину. Саме на цій ділянці дороги пішохід опинився під колесами автівки. Все сталося 5 листопада близько 6 години вечора у Рівненському районі. На дорозі між селами Малий Шпаків та Дядьковичі водій легковика наїхав на пішохода. Чоловік у вечірній час прогулювався обабіч дороги, а потім зненацька опинився під колесами машини, яка рухалася зі сторони Малого Шпакова до Дядьковичів. За інформацією правоохоронців, водій легковика був тверезий. Він викликав на місце події швидку та поліцію.
Слідчий встановив, що водій автомобіля Volkswagen Passat, 58-річний рівнянин, допустив наїзд на 55-річного жителя обласного центру, який, зі слів керманича, раптово вийшов на дорогу в невстановленому місці.
Від удару лобове скло у машині, яка збила чоловіка, повністю розтрощило. На жаль, отримані травми пішохода виявилися несумісними з життям. Чоловік помер на місці автопригоди.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий проводить досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Не на камеру водії, які часто їдуть цим напрямком дороги, кажуть, тут дуже багато ям, в які можна несподівано вскочити. Та додають, на цій ділянці немає пішохідної зони для людей. Їм доводиться пересуватися по краю проїжджої частини. Правоохоронці ж вкотре наголошують учасникам дорожнього руху бути уважними в темну пору доби та використовувати світлоповертальні елементи. Сніжана Твардовська та Ілля Лахай, телеканал ITV Media Group.